Прийом документів розпочався в місті Житомирі до перших класів третього квітня. І ось триває на, до сьогоднішнього дня і буде тривати першочергове зарахування до першого червня. Станом на сьогодні із прогнозованої кількості майже трьох тисяч майбутніх першокласників документи подали батьки тисяча сімсот. Це складає майже шістдесят відсотків майбутніх першокласників. Місць в школах достатньо, тобто всі, всі бажаючі будуть забезпечені, тобто ми можемо прийняти всіх бажаючих в перший клас. І добавлю ще, що всі заклади освіти і департамент освіти працює над питанням тим, над питанням безпечного перебування дитини в закладі загальної середньої освіти. Особливо це стосується дітей перших класів. Тому будуть підготовлені всі умови. Це стосується і обладнання навчальних кабінетів, це і стосується укриттів, які мають забезпечити перебування дитини під час повітряної тривоги. Заклад загальної середньої освіти спочатку має забезпечити навчання дітей на закріпленій території, але якщо залишаються вільні місця, батьки можуть подати заяву в інший навчальний заклад і навчатись в тому закладі, який вони обрали. Тому і ми наголошуємо, що батькам необхідно до першого червня подати заяву для того, щоб мати місце саме в закладі, за яким закріплена територія обслуговування, а потім вже по наявності вільних місць вони можуть звернутися до іншого закладу.
Зарахування розпочалося з першого квітня, зарахування дітей. Першочергово до першого червня ми зараховуємо дітей нашої території обслуговування. Територія обслуговування ліцею номер двадцять п'ять не змінилася, залишається тою ж самою, хоч і будівля зруйнована, тому на сайті нашому ліцею є територію, яку ми обслуговуємо, тому першочергово ми зараховуємо дітей своєї території, першочергово брати і сестри, які вже навчаються в нашому ліцеї, і в подальше вже після першого червня буде продовжуватися зарахування на вільні місця. Плануємо цьогоріч ми три перших класи, де один клас буде займатися за науково-педагогічним проєктом «Інтелект України», а два перших класи будуть за програмою нової української школи. Зараз подали двадцять чотири заявки. На даній будівлі знаходиться початкова школа, це перші, четверті класи. Дана будівля, ми відремонтували її. На старші, середні і старші школи навчаються на базі тридцять третього ліцею, де також є укриття і де розміщені наші кабінети є. Ми також орендуємо приміщення, де успішно навчаються наші діти. Звісно, ремонтні роботи проводилися для того, щоб підлаштувати під початкову школу. Так само і в класах проводилися ремонти, так само і парти, і стільці перевозилися з початкової школи для ті, що уціліли в зруйнованому ліцеї. Ми зараз з вами знаходимося в тимчасовому укритті ліцею номер двадцять п'ять, де при повітряних тривогах діти успішно спускаються в цокольне приміщення і вже продовжують, хто продовжує навчання в даних кабінетах, хто вже на лавочках, більш такі комфортні умови, де Оздоблено всіма технічними засобами для того, щоб діти не хвилювалися і продовжували освітній процес. Це не одне приміщення, таких три класи, де повністю оздоблено і партами, і стільцями. В даному цокольному приміщенні, в тимчасовому укритті, також розміщена їдальня.